Привіт! З вами Наталя Криворучко, Тиждень з локатором. Найголовніші події Запорізької області за минулий тиждень. Не припиняється депутатопад в Запорізькій обласній раді. Цього разу заяву про дострокове припинення своїх повноважень написав Ігор Шишка. Він входив до Запорізької обласної ради від партії «Опозиційна платформа за життя» і входив також до депутатської групи за розвиток Мелітопольського краю. Він є чинним керівником Запорізької обласної клінічної лікарні, але є ще декілька цікавих фактів. Так, наприклад, у своїй декларації про доходи за 2023 рік він вказав розмір отриманого доходу більше 1 мільйону гривень. А ще цікавим фактом є те, що з 2018 року пан Ігор є користувачем мелітопольської квартири чинного очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Нагадаю, що з квітня 2023 року повноваження Запорізької обласної ради передані до Запорізької обласної військової адміністрації, і депутати лише формально виконують свої обов'язки. Станом на сьогодні із 84 депутатів обласної ради чинними залишилися лише 54. Як ви думаєте, з чим пов'язаний той факт, що депутати масово пишуть заяви про складання депутатських повноважень? Пишіть відповіді у коментарях до цього відео. На цьому тижні сумна річниця. 4 березня виповнюється 3 роки з окупації Запорізької атомної електростанції, яка розташована у місті Енергодар. З того часу місто покинуло 5 тисяч робітників, працівників цієї станції, і Україна несе збитків на 210 мільярдів гривень. Тільки щомісяця українська компанія «Енергоатом» втрачає 6 мільйонів гривень. До речі, 3 березня гендиректор місії МАГАТЕ Рафаель Гроссі, скажімо так, вийшов з публічною комунікацією до суспільства щодо останньої ротації спеціалістів МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Нагадаємо, що минулого тижня, позаминулого тижня, місія МАГАТЕ здійснила свою ротацію через окуповані території Запорізької області. У своїй Під час своєї прес-конференції Гроссі зазначив, що ця ротація була погоджена з президентом України Володимиром Зеленським і що це також погоджувалося з міністром закордонних справ. Все це було зроблено для того, щоб забезпечити безпеку експертам місії і не є легітимізацією окупації території Запорізької області. На цьому тижні Локатор Медіа з власних джерел дізналося, що три народних депутата від партії «Слуги народу», а саме Руслан Горбенко, Сергій Козир та Максим Ткаченко, підготували звернення на начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова щодо оптимізації витрат на утримання військових адміністрацій релокованих керівних органів з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Депутати мотивують це тим, що з 8 січня вступив в дію закон, яким внутрішньо переміщені особи визначаються як жителі тих громад, в яких вони фактично проживають. Це означає, що на релоковані військові адміністрації зменшується навантаження щодо виконання своїх зобов'язань, обов'язків по відношенню цих внутрішньо переміщених осіб, які раніше проживали в цих громадах до повномасштабного вторгнення. Локатор Медіа обов'язково буде тримати на контролі відповідь Івана Федорова на це депутатське звернення, і нам дуже цікаво, яким чином буде здійснюватися ця оптимізація. Чи буде це означати ліквідацію військових адміністрацій, чи буде це означати їх реорганізацію? Поживемо, побачимо. Екс-заступника міського голови міста Дніпрорудного, 62-річного Сергія Петелька, заочно засуджено до позбавлення волі на строк 8 років за колабораційну діяльність. Після початку повномасштабного вторгнення Сергій Петелько написав заяву про звільнення, але згодом погодився на співпрацю з окупантами і почав виконувати роботу, яка спрямована на укріплення і підсилення окупантської влади у місті. Він проводив розмови з людьми, агітував їх йти на роботу до нового фейкового керівництва міста Дніпрорудного та здійснював всі дії, які спричиняють і усилюють окупацію міста.
Нагадаємо, що міського голову міста Дніпрорудного Євгенія Матвєєва російські військові тримали в полоні з 2022 року. І лише нещодавно вони повернули його тіло, бо вони його там закатували до смерті, лише нещодавно повернули його до України. Співробітники ФСБ почали полювання на валютників на тимчасово окупованій території Запорізької області. Валютники продовжували свою діяльність з початку повномасштабного вторгнення. Вони регулярно здійснювали операції обміну гривень на рублі, а також гривні або рублів на іноземну валюту. Цю діяльність вони не припиняли протягом всієї тривалості окупації повномасштабного вторгнення. І зараз російські спецслужби повідомили через свої пабліки, що вони розоблачили злочинну групу, яка займалася незаконним обігом валюти. Збитки вони оцінили на мільйони рублів і прокоментували подію таким чином, що подібні рейди на припинення діяльності валютників будуть продовжуватися і надалі. Такі дії співробітників ФСБ, звичайно, діяльність валютників на тимчасово окупованій території Запорізької області повністю не припинять. Але це означає, що російські спецслужби беруть під контроль і криміналітет в тому числі. У Мелітополі окупанти будуть роздавати житло приїжджим спеціалістам з країни-агресора. В першу чергу нерухомість будуть роздавати медикам, військовим і працівникам силових структур. Про це заявила голова окупантської адміністрації міста Галина Данільченка. Вона посилається на псевдогубернатора Запорізької області Євгена Балицького і стверджує, що всі ці дії здійснюються дуже строго за його особистим розпорядженням. В акурат до 8 березня представники окупантської влади, а саме голова так званої виборчої комісії Запорізької області Галина Катющенка, повідомили про створення на виборчих дільницях іменних виборчих дільниць.
Чиїми ж іменами назвали ці виборчі дільниці? Ними стали виборча дільниця на ім'я Людмили Бойка з Бердянська, Івана Сушка із селища Михайловка, Любові Бакути з міста Пологи та Олени Ільїної також з міста Бердянська. Українські спецслужби ліквідували Людмилу Бойка та Івана Сушка ще під час фейкових виборів у 2022 році, точніше референдуму, а Любов Бакуту і Олену Ільїну було ліквідовано у 2024 році саме під час виборів. До речі, сама Галина Катющенка, як ми бачимо, ще жива, а чотирьох колаборантів вже немає. Дякую, що додивилися тиждень з локатором до кінця. А я нагадую, що на сайті Локатор-Медіа діє вкладочка спецпроекту «Вороги Запоріжжя», першої єдиної регіональної бази окупантів, колаборантів та російських військових. Ми вам дякуємо за те, що кожного тижня ви присилаєте нам інформацію для створення профайлів зрадників Запорізької області. Ми всі їх викладаємо, читаємо. Присилайте нам свою інформацію, свої новини на пошту Локатор Медіа. Підписуйтесь на наші соціальні мережі в Інстаграмі, Тіктоці, Фейсбуці. Також дивіться нас на каналі в YouTube. З вами була Наталя Криворучко. Тиждень з локатором. До наступного тижня.